Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. І пригадаємо, як перевіряти написання приголосного звука, який вимовляється неясно всередині слова. Пропоную виконати дихальні вправи. Перша вправа – повітряна куля. Уяви, що у тебе в животику заховалась повітряна кулька. Давай її надуємо. Вдихаємо через носик глибоко і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик. Повтори вправу три рази. Наступна вправа – свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, яку треба задути. Вдихаємо глибоко через носик, а видихаємо через ротик із звуком Ф, Ф, Ф. Промов чистомовки. Слова вимовляй чітко, не поспішай. Де, де, де. Цуценя руде. Са, са, са – це оса. Це, це, це веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Пригадай, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині слова перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Твоє завдання – розглянь малюнки, прочитай речення, замінюючи малюнки словами. Прочитай вставлені слова, добери перевірочне слово до них. Давай прочитаємо слова для довідки. Кішка, рибка, жабка.
В акваріумі плаває золота рибка. Прочитай слово рибка. І виникає сумнів, чи вірно ми написали слово. Або писати букву Б, або писати букву П. Як же з'ясувати? А нам треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний. Давай з тобою змінимо. Риба. І тепер немає жодного сумніву, яку букву треба писати. У слові рибка пишеться буква Б. Вона позначає дзвінкий приголосний звук Б. У дворі гуляє кішка. Добери перевірочне слово. Кішечка. На лататті сидить жабка. Перевіримо написання слова. Чи вірно ми написали? Жаба. Ми змінили слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний. І тепер немає жодного сумніву, що у слові жабка повинна бути буква Б. Приготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе.
Дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши. перше листопада – класна робота. Твоє завдання. Прочитай слова по складах. Назви виділену букву. Встав потрібні букви в слова. Запиши слова в зошит і підкресли вставлену букву. Стежечка. Виділена буква Ж. Яка буква загубилася у другому слові? Так, буква Ж. Стежка. Коли ми промовляємо слово стежка, нам не зрозуміло, яку букву треба записати. Або букву Ш, або букву Ж. Тоді ми змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного, у даному випадку Ж, з'явився голосний. Стежечка. У нас з'явився голосний Е, і тепер немає жодного сумніву, яку букву треба писати. І у слові стежка ми записали букву Ж. Запишемо в зошит. Стежечка, стежка. Буква Ж позначає дзвінкий приголосний звук Ж. Ложечка. Промов виділену букву. Буква Ж. Яка буква загубилася у другому слові? Так, буква Ж. Ложка. Коли ми промовляємо слово ложка, нам не зрозуміло, яку букву треба писати. Або букву Ш, або букву Ж. І для того, щоб перевірити написання, ми змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний.
Ложечка в нас з'явився голосний Е. І тепер немає жодного сумніву, що у слові ложка пишеться буква Ж. Запишемо в зошит ложечка, ложка. І підкреслюємо вставлену букву. Буква Ж позначає дзвінкий приголосний звук. Ж. Ми, сочка. Яка буква загубилась? Так, буква С. Миска. Записуємо в зошит. Мисочка, миска. Буква С позначає глухий приголосний звук С. Грядочка. Назви виділену букву. Буква Д. Яка буква загубилась у другому слові? Грядка. Буква Д. Буква Д позначає дзвінкий приголосний звук Д. Запишемо в зошит. Грядочка, грядка. Ніжечка. Виділений звук. Виділена буква Ж. Яка буква загубилась у другому слові? Так, ніжка. Буква Ж позначає дзвінкий приголосний звук Ж. Записуємо в зошит. Ніжечка, ніжка.
Скибочка. Виділена буква Б. Яка буква загубилась у другому слові? Скибка. Буква Б позначає дзвінкий приголосний звук Б. Запишемо в зошит. Скибочка, скибка. Підведемо підсумок уроку. Якщо приголосний вимовляється неясно всередині слова перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Дякую за увагу! Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!